О Вселаскава Богородице, на чудотворній Погонській іконі! Багатьох ти вже потішила, витерла сльози болю тим, що перед твоїм святим образом шукали помочі і знайшли її. Прибігаю до тебе я з проханням. Потіш мене, вислухай і порятуй. Ти, Пресвята Діво, все можеш. Для тебе це не складно, а мені так цього потрібно. Обіцяю ще більше ширити Твою славу і велич Твого Сина. Потіш мене, вселаскава й милостива Мати. Уповаю на Тебе, Царице Небесна, і вірю, що ніколи мене не покинеш. Амінь.